Друга частина, люди, Херсонський напрямок, перша декада жовтня. Давайте подивимося. Будь ласка, карти покажіть мені. З 1 жовтня по 10 жовтня стан військових наших українських на правому березі Херсонщини. Як воно там все буде. І рашистських також стан військових. Це наші українські на правому березі Херсонщини. Це росіянські на правому березі Херсонщини на перву декаду жовтня. І зразу ж цю колоду теж по цьому ж питанню. Ой, привернулися. Покажіть, будь ласка, мені карти з 1 жовтня по 10 жовтня. Херсонський напрямок, правобережжя Херсонщини, стан наших українських військових, їхні дії. І росіянські військові, їхній стан і їхні дії. І зараз ми подивимося. Це наші українські на Херсонщині. Трошки вони там не можуть дуже продвигатися, бо йдуть якісь перепони. Ну, може, це, знаєте, по-перше, то, що нехватка озброєння, по-друге, може, йде така місцевість, там, знаєте, не дуже така вона гарна, щоб пересуватися, так, знаєте, тому немає ось такого состояння. Тобто я вам хочу сказати, що на першу декаду українські війська на правобережжі Херсонщини, в них не дуже гарна тут ситуація буде. Але вони будуть шукати той вихід, будуть, і немає самодостатності, будуть шукати той вихід, що як їм робити. Давайте подивимось на цій колоді. Буде невпевнена ситуація іменно по озброєнню, бо це серйозна карта, дев'ятка монет. Це така, знаєте, власна карта, і тут вона в негативному плані, немає, вона безперспективна. Ця карта дуже гарна, буде сила і буде, гляньте, повторюється карта.
Повторюється. В Оетах вона в такому стані, а тут вона в такому стані. А, до речі, люди, я вибачаюсь, отут іде пошук кращого, а тут вони обривають і уходять, обрізають щось. Обрізають щось і уходять. Тобто, може, даже прийдеться десь якоїсь частині наших військових відійти. Бо тут загрожує, бачите, закритість, полон. Якась буде така ситуація, що вони будуть уходити. І по цим картам, це перша декада жовтня, люди. І тут по цим картам також нехватка буде йти зброї по початку. Да? Ми дивимося ту ж саму історію, але на цих картах. По початку не буде хватати зброї. Ось чому це произошло. І так, і афери якісь будуть, афери. Афери з зброєю якісь там будуть. І отут, значить, буде сила, вона з'явиться, рішучість, це будемо ми боротися. І ми будемо по цій карті вже шукати кращого життя. Тобто тут вже підуть зміни. Це вже буде десь через тиждень, отак. А перший тиждень буде такий. Це вже, знаєте, після от три карти, да, по 3 дні, грубо кажучи, от воно так і буде. От зараз подивимося, що там, як вони продвигаються. Так, нам нічого Генштаб не каже, значить, там нічого хорошого і немає. Ну, вибивають вони там вибивають, вибивають, але там дуже багато і тяжко хлопцям. Плюс ще місцевість відкрита, то взагалі. Втрати йдуть по 50-60 чоловік на добу у нас загиблих, щоб ви розуміли. Не все так солодко там. Так, дивимося рашистів. У них непомірна ситуація, рішучості, сили в них немає, і вони розуміють, що вони розбиті. Вони мають поразку. Це гірка істина, вони її осознають. Це удар по їхньому всьому, і вони дуже розстроєні тут, звісно. Дуже розстроєні, дуже мають свої такі проблеми. Але дивіться, ці карти нам показують, отут у них іде захист. Так воно і є, бачите, у нас тут по мінусу пішло, у них пішло поверху. Тут у нас сила, у них іде рицарь, ну, подобрішали, да, такі добрі стали вдруг. То будуть, мабуть, здаватися, знаєте, так уже будуть розуміти, що потрібно вже здаватися. Ну і по цьому рицарю ми вже бачимо, що будуть такі ситуації вогняні, вони будуть прориватися, прориватися, але, ну, скоріш всього, то не принесе їм нічого хорошого. Давайте ми подивимось на цій колоді, що до чого приведе ці прориви, що вони будуть мати, ті прориви.
Тут іде таємниця, люди, і буде їм невдача. У них почнуться проблеми. Проблеми, обмани. Ну, в общем, нічого хорошого їх тут не чекає. Все. Оця перша декада жовтня, ще вона буде така більш-менш. Я так розумію, що після першої декади жовтня вже ми підемо більш такі впевненості, бо піде вже ленд-ліз, піде вже, приходить вже та зброя, і буде все добре. Але все одно ця ще декада, вона така собі. Така собі. І у нас вона така, і у них вона така. Нам тяжко, ми гребемося, а їм тяжко, вони вже там. Ну, ось бачите, тут щось воно прийде їм. Якась тут допомога може прийде по імператриці. Ну і все. Якось так. Так що, звісно, хотілося б нам, а ну давайте подивимося, які будуть втрати на Херсонському напрямку наших українських людей. Будуть втрати. Будуть втрати, але буде і допомога, і буде і успіх. Буде і успіх. Я не трактую цю карту як перемогу, люди. Так, там є в перечні перемога, але шістка не може бути перемогою. Так, це успіх, це вдача, це допомога. Шістки – це взагалі допомога по всім оцим мастям, це допомога. Так як п'ятірка в усіх кризисна, так шестірка, шостка у усіх допомога. Ну, тут успіх буде по жезлам, але будуть і втрати. Ось так. Так, ну і давайте подивимося, що буде у росіян з втратами людськими на цьому тижні. Помірно воно буде, так більш-менш. Їм дуже страшно, вони в депресухі. Депресухи. І по гіршому піде варіанту. Бачите, перевернута смерть, королева мечова, так, будуть їх знищувати. Будуть знищувати. Буде знищувати вогнявий король. Будуть вони мати кучу проблем. Ось так. Так що, люди, я розказала вам все, карти показали. Ми побачили. Це була друга частина розкладу на жовтень, на першу декаду по Херсонському напрямку. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, люди. Це дуже приємно, коли оцінюють твою роботу. Пишіть коментарі. Почуємось, па-па.